Кажуть, що Сара Фергюсон у поганому місці, оскільки королівська драма принца Ендрю штовхає її через край. Королівський шторм, як скандал принца Ендрю руйнує життя Сари Фергюсон і ставить монархію на межу. Королівська родина завжди була оповита аурою таємничості та величі. Проте за блиском і парадом ховаються складні людські долі, піддані стражданням, помилкам і, як показують останні події, справжнім потрясінням. У центрі поточного скандалу принц Ендрю, чиї зв'язки з покійним Джефрі Епштейном і подальші звинувачення в сексуальному насильстві над неповнолітніми завдали шкоди його репутації та загрожували стабільності всієї монархії. Але справжня трагедія розгортається навколо його колишньої дружини Сари Фергюсон, психічний стан якої, як повідомляється, перебуває у критичній точці. Як людина, яка вже багато років спостерігає за життям аристократії та королівських сімей, можу з упевненістю сказати, що такі кризи – це не просто гучні заголовки в пресі, а справжня катастрофа для всіх сторін. Особливо боляче спостерігати, як руйнується життя людини, колись близької до вершини світу. Відлуння минулого, як зв'язки з Епштейном зруйнували королівське життя. Історія Сари та Ендрю Фергюсонів – класичний приклад того, як одне необдумане рішення може назавжди змінити життя людини. Їхній шлюб, спочатку повний надій і романтики, поступово розвалився під вагою скандалів і особистих розбіжностей. Але справжнім ударом стали зв'язки з Джефрі Епштейном, які не тільки підірвали репутацію принца Ендрю, але й завдали непоправної шкоди психічному здоров'ю Сари. Важко уявити, наскільки важким був цей період для Сари. Вона, будучи публічною особою, була змушена пережити всі ці події на очах у всього світу. Її постійно засуджували, критикували, висміювали. І це, звичайно, сильно вплинуло на її психіку. На межі нервового зриву – психологічний стан Сари Фергюсон. Повідомляється, що Сара перебуває в надзвичайно делікатному стані, на межі нервового зриву. Приїзд її сестри з Австралії є явним знаком того, що вона потребує підтримки та розради. І це цілком зрозуміло. Вона не тільки переживає особисту трагедію, але й розуміє, що її дії, а точніше бездіяльність призвели до руйнування її сім'ї та репутації. Як психолог, я маю досвід роботи з людьми, які пережили травматичні події, і можу сказати, що стан Сари вимагає негайного професійного втручання. Їй потрібна психологічна допомога, щоб впоратися з травмою, впоратися з втратою та знайти новий сенс життя. Королівська дилема, король Чарльз і його молодший брат. Ситуація, в якій опинився король Чарльз, є справжнім морально-етичним кошмаром.
З одного боку, він зобов'язаний утримувати сім'ю, в тому числі молодшого брата. З іншого боку, він не може дозволити собі витрачати королівські кошти на виплати принцу Ендрю, враховуючи серйозність звинувачень у сексуальному насильстві. Це складний вибір, який може вплинути на репутацію короля та всієї монархії. Він повинен знайти баланс між сімейними обов'язками і громадською думкою. Уроки історії, як уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Цей скандал – болючий урок для всієї королівської родини. Це показує, що навіть найвпливовіші та найшанованіші люди можуть робити помилки, які призводять до катастрофічних наслідків. Важливо винести уроки з цієї ситуації та вжити заходів, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Необхідно посилити нагляд за членами королівської сім'ї, підвищити їхню обізнаність із соціальними та етичними проблемами та створити систему підтримки, яка допоможе їм справлятися з наслідками. Котедж Фрогмор – жест чи шанс на спокуту. Пропозиція короля Чарльза переїхати у Фрогмор Коттедж, колишній будинок принца Гаррі та Меган Маркл, виглядає одночасно як жест і шанс на спокуту. З одного боку, це, безумовно, принизлива пропозиція для принца Андрія, який позбавлений статусу та впливу. З іншого боку, це можливість почати нове життя, подалі від скандалів і осуду. Однак, враховуючи стан Сари, переїзд на нове місце може стати для неї додатковим стресом. Важливо враховувати її психологічні потреби та надавати їй підтримку, яка допоможе їй адаптуватися до нових умов. Майбутнє монархії, виклики та перспективи. Цей скандал є серйозним викликом для британської монархії. Він ставить під сумнів її репутацію, стабільність і майбутнє. Проте я вважаю, що монархія може подолати цю кризу, якщо буде готова до змін і реформ. Важливо пам'ятати, що монархія – це не лише символ влади та престижу, а й інститут, який має служити інтересам суспільства. Монархія має бути відкритою, прозорою та підзвітною суспільству. Вона має бути готова до діалогу та співпраці з іншими державними інституціями. Особистий досвід і спостереження, роль публічності в кризових ситуаціях. Як людина, яка постійно спостерігає за життям публічних людей, можу сказати, що публічність у кризових ситуаціях – це палиця з двома кінцями. З одного боку, це може допомогти привернути увагу до проблеми та мобілізувати підтримку суспільства. З іншого боку, це може посилити тиск на залучених осіб і збільшити їхні страждання. У випадку з Сарою Фергюсон публічність зіграла негативну роль. Це посилило на неї тиск і погіршило її страждання. Важливо пам'ятати, що навіть найпублічніші люди потребують усамітнення та підтримки. Висновок – надія на зцілення та зміни.
Скандал із принцом Ендрю та Сарою Фергюсон – трагедія, яка сколихнула всю британську монархію. Він показав, що навіть найвпливовіші й шановані люди можуть робити помилки, які призводять до катастрофічних наслідків. Проте я вважаю, що ця трагедія може стати поштовхом до змін. Я сподіваюся, що Сара Фергюсон отримає необхідну психіатричну допомогу, щоб почати нове життя. Я сподіваюся, що британська монархія зможе подолати цю кризу і стати більш відкритою, прозорою та підзвітною суспільству. І найголовніше, я сподіваюся, що кожен учасник зможе знайти шлях до зцілення та прощення.